Втрачаєш надію знайти достойну онлайн-роботу, але ти хочеш мати гідний дохід, можливість подорожувати, отримати власне авто у подарунок. У нас для тебе є чудовий варіант. Пропонуємо співпрацю з міжнародним брендом Farmasi. До твоїх послуг зручний та змістовний сайт, який подарує тобі задоволення від комфортного користування, яскравий та великий каталог продукції, в якому ти знайдеш понад тисячі найменувань різних товарів для краси та здоров'я, догляду за собою та чистоти оселі. Продукція Farmasi має всі найважливіші сертифікати якості, що дає безумовну впевненість у їх використанні. І головне, тобі у подарунок будуть надані сучасні інструменти від найбільш успішного проекту Farmasi Digital, а саме власна CRM-система, яка в десятки разів спрощує роботу зі структурою та клієнтською базою, інтегровані сучасні рекрутингові інструменти, автоворонки, промосторінки, чат-боти, які дають можливість створення пасивного доходу, ефективне векторне навчання, система автоматизованих завдань для нових бізнес-партнерів, яка допоможе тобі вийти на бажаний рівень достатньо швидко, навіть без досвіду роботи в інтернеті. Все це допоможе тобі отримати бажаний дохід у заплановані тобою терміни. Ми пропонуємо тобі декілька варіантів отримання доходу. Перший: ти користуєшся продукцією, замовляєш її зі свого власного кабінету та рекомендуєш оточенню спробувати продукт. В результаті ти маєш 25% прибутку з кожної покупки. На місяць твій дохід може становити від 10 тисяч гривень і більше. Другий: ти розповсюджуєш своє реферальне посилання різними способами і таким чином створюєш власну мережу клієнтів компанії, а також бізнес-партнерів. Можливий дохід на місяць від 30 тисяч гривень і більше. Третій варіант: ти поєднуєш продажі з побудовою мережі клієнтів та бізнес-партнерів.
Що ти отримуєш
Тоді твій дохід становитиме від 40 тисяч гривень і більше.
Тепер ти знаєш, що тебе чекає
Вже у наступному відео ти познайомишся з нашими успішними кейсами. Обов'язково переглянь наші короткі відео та приймай рішення на користь майбутнього твоєї мрії.